Безвіз – це все дуже хорошо. Але давайте говорити факти. Третій рік триває війна. Третій рік я ходжу на якісь там ефіри, розказую, як папуга, ці прості речі, що безпілотники рятують життя, що російські безпілотники літають постійно і цілодобово, що найбільше бої йдуть вночі, що наші солдати не оснащені навіть броніками і касками, вже не кажучи про те, що по нам дають чіткі координати і чіткі цілі. У нас немає навіть якихось сраних фантомів. Це китайські безпілотники по штуці доларів, які можуть врятувати життя цілій роті, цілому взводу, цілому батальйону. Цього всього немає. Мені доводиться просити в якихось топових блогерів, типа Сергія Іванова, дайте, будь ласка, зробіть перепост, тому що мій літак збили орки там десь під Авдіївкою. Давайте говорити про реальні речі. От те, що я сьогодні побачила на цьому ефірі, я навіть зробила постік. Передача 1 на 1+1 «Право на владу» почалася щойно зі зборів клубу «Капітанів Очевидність». Ностальгічні спогади політиків, як вони стояли на Майдані. Ну, молодці, що? Потім Майдан був не про безвіз, про гідність. Впарюють гідність як продукт. Дуже смачного бажаю всім. І бездарні пояснення, що не пускають, бо такі в ЄС примхи. Ні, ребята, не пускають, бо злодії і гопота при владі. Бо кеш кілограмами і золоті годинники кілограмами. І нема ні найменшої до вас довіри. Бо я лечу в Лондон і прошу там в нашої діаспори Євромайдан Лондон по 100, по 200 фунтів вони скидаються нам на безпілотники вже третій рік. І вони мене питають, а як там з кілограмами грошей кешем? З картинами в стилі Пшонки? Як, нормально? Коли це все закінчиться? Не тому не пускають, шановні, тому що, бачите, в Європі, як ви там розказуєте, Висоцький, примхи в них такі, да? Турки не, там якісь, да, до вас я звертаюсь, до вас.
Ви до мене це.
Да, міграційні процеси, та тому що крадуть постійно і безапеляційно. Поїхали, почекайте, дасте свою ремарку чуть пізніше.
Тут Марія. Ну, давай.
Вам, до речі, би дуже... Вам дуже би вашим хіпстерським окулярам личив камуфляж і зараз десь в окопчиках при мінус 20 поповзав. А безвіз, звісно, потрібен. Бо це принизливо клянчити за щораз цей пропуск в цивілізований світ. Бо це маркер і показник того, хто при владі і наскільки нам європейці довіряють. Шулери використовують оцих людей, от всіх, які зараз сидять на сцені, просто для ширми. Розводять вас як котят в черговий раз. Ви думаєте, що ви при владі? Ви ніхрена не при владі, друзі мої. Ви просто ширма, так само, як і поліцейська реформа, яка провалилася. І всі менти поновилися через суди. Ви ширма і прикриття, ви не влада абсолютно.
Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, які харчуються трупами наших солдатів вже третій рік. Ням-ням, дуже смачно, Авдіївський Коксохім прекрасно працює, ні один снаряд не попадає, а грузи 200 йдуть. І контрабанда йде, нормально, щоночі. Десятки вагонів, сотні йдуть. І грузи 200 йдуть. А лінія фронту на Авдіївській промці, поруч, буквально кілька кілометрів. Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, типа Льовочкіна, які влаштовують сеанси політичної імпотенції в цій країні вже котрий рік. І вами користуються, вашими обличчями, розумієте? Прикриваються, ви думаєте, ви влада. Медведчук, який згноїв Стуса на Колимі, просто згноїв. Він досі рішає вопросы в этой стране. З донецькими пацанами. Медведчук, все нормально. Стуса згноїв. Хто Стуса з вас прочитає на пам'ять? Хтось пам'ятає хоч один вірш на Колимському морозі калина? Поїхали далі. Значить, я би дуже хотіла, щоб ви нарешті, друзі мої, почали називати прізвища. Щоб ви почали говорити в своїй Верховній Раді, в своїй адміністрації президента. До речі, до президента взагалі окреме питання. Розкажіть мені, будь ласка, про Ліпецьку фабрику. От в мене, знаєте, в мене ставався когнітивний дисонанс, коли ми брали в полон орків ще в 2014 році восени, а в них були шоколадки «Рошен» в кишенях, ми знаходили. Как это? Нормально? Нормально, Діма? Хорошо, тепер поїхали далі. Я вважаю, що в цій країні є рівно три суспільства. Перше суспільство, 15% умовних, я не проводила дослідження, це от, власне, вся ця стара шваль, вся ця шашіль, вся ця почвар, яка смокче кров, яка облита кров'ю, і до їхніх рук дуже добре почало останні 3 роки прилипати кров, тому що гроші липнуть на кров. Вони мертвятники, вони харчуються трупами солдатів. Вони нікуди не пішли. Частина з вас є ширмою для них. Друга категорія – це 80 умовних відсотків просто населення, абсолютно байдужого. І на Майдан, і на розстріли на Інститутській, і на розстріли на Грушевського, і на Іловайськ, Дебальцева, і на те, що зараз робиться в Мар'їнці. Це друга категорія. З ними треба говорити. Серед них ще є до кого говорити. І третя категорія – це ми. Нас кілька процентів в цьому суспільстві, нас стає все менше. Пішов третій рік, ми вже дуже втомлені. У нас немає ні ресурсу, ні влади, ні теплих кабінетів, в яких ви сидите. Не майте ніяких ілюзій. Вони чекають, поки ми втомимося. А тоді викинуть вас, як котят, просто на мороз. Розумієте? Все, на цьому все закінчується. Називайте прізвище, називайте, говоріть, починайте садити цих людей. Робіть все можливе, бийте в набат, ви не розумієте, що відбувається нарешті. Ми втрачаємо цю країну. На очах. Дякую.